4 грудня, село Велика Яромирка. Сьогодні тут відкривають стелу пам'яті на честь п'ятьох захисників.
Це сумно, але це дуже потрібний захід, особливо для односельців, для людей, для того, щоб вони розуміли, що вони зараз дуже потрібні всі разом громадою, потрібні родинам, потрібні їхнім дітям, щоб підтримати, щоб зрозуміти, що це величезна втрата для всієї громади, для всієї України. І тому нам слід постійно про це нагадувати, що ми маємо бути єдині і цілі, щоб пережити цю страшну трагедію.
Стела пам'яті встановлена біля старостату. На ній увіковічені імена Святослава Сторожука, Богдана Дикунця, Богдана Гаврилюка, Олександра Моцного та Марка Васермана.
Вічна пам'ять їм. Хай з Богом спочивають. Жалко, хороші хлопці були.
Я навчала Святослава Сторожука, я навчала Польового Олександра і навчала Пігунова Сергія. Трьох моїх хлопців. Це неможливо. Серце розривається, сльози на очах. Ніколи би не подумали. Колись раніше я водила дітей до обеліска, пояснювала їм, що таке обеліск, чого він там стоїть. Діти поняття не мали. Не думали, що наші діти зможуть таке знов переживати горе, і ми разом з ними.
Стелу пам'яті відкривають під тужливу пісню, яку виконує колектив «Співуче джерело». Рідні не стримують сліз і несуть квіти до стели.
Ця стела пам'яті важлива для нашого села, для того, щоб кожен односельчанин міг підійти, прийти, покласти квіти, згадати, щоб згадали, що вони зробили для нашої держави, для того, щоб ми могли жити спокійно, бути з рідними своїми близькими.
Цей захід вшанування пам'яті, вдячності нашим героям, які захищали нас із вами і які віддали найдорожче – своє життя.
Загалом війна забрала життя у сімох захисників з даного округу. Меморіальні таблички ще двом героям Сергію Пігунову та Олександру Польовому встановлять наступного року та урочисто відкриють у День героїв 23 травня.